Вітаю всіх! Сьогодні готуємо неймовірно смачний грушевий пиріг. Просто та швидко. Очищаємо груші, видаляємо серцевину, нарізаємо на невеликі кубики, перекладаємо на пательню, змішуємо цукор з крохмалем, додаємо до груш, перемішуємо, додаємо корицю, ще раз перемішуємо і тушкуємо 2-3 хвилини. Даємо начинці повністю охолонути. У мене готове тісто, але можна приготувати домашнє, рецепт під відео. Розкочуємо тісто товщиною 4-5 мм, накриваємо плівкою, за допомогою кришки вирізаємо коло. Залишки тіста збираємо, відправляємо у морозильник. По краях робимо надрізи. У центр викладаємо рікоту або м'який сир, рівномірно розподіляємо тонким шаром, зверху викладаємо груші, краї тіста загортаємо всередину, змащуємо краї жовтком, посипаємо дрібненими горіхами, заморожене тісто зверху натираємо на невеликій терці. Перекладаємо пиріг на деко і відправляємо у розігріту духовку до 200 градусів, випікаємо 25-30 хвилин. Готовий пиріг перекладаємо на грати і даємо трохи охолонути. Пиріг смачний як теплим, так і холодним. Подавайте з кулькою ванільного морозива. Це просто казка. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!